Так, ну Діма нам вже показав машинку, маканчик, який ми будемо грати 21-го року, а зараз переходимо до Вадімчика. Вадімчик!
Я замість нього. А поки вам показують Porsche Macan, я покажу, яку Tesla Cybertruck ми вже торгували для нашого клієнта, нам її за першу ціну не отдали. Завтра на аукціоні, через один день 15 хвилин, 2024 рік, ми її торгували за 34 500, не продали, хочуть 45. Будемо пробувати опять забрати за 34 535, з нашим клієнтом обговорили. Але зверніть увагу, 2 місяці назад для нашого клієнта точно ж таку Cybertruck торгував тільки в Америці за 59. Тобто, навіть якщо буде таможня, ми все одно приганяємо цю машину ще з класним більшим плюсом. Цікавить електрокар, ми їх не переставали приганяти, вони впали в ціні, пишіть, там десь дірект буде, наш SMM-менеджер щось добавить. Ми залюбки вам допоможемо підібрати. Ну, подивіться, яка це краса. Просто чорний на чорному. От прям вау.
А мені не подобається, я не люблю цю машину. От я бачила, у нас в Україні вже катались такі, але вони такі, як холодильник ходячий.
Да.
Ну от що на ній, куди на ній ти поїдеш?
Ну. <coughs> А чому ні?
На рибалку? Ні. Карасі злякаються, повипригують.
Так, а чому ні? Ні, ну, в смислі, це машина, яка, як правильно пояснити, визиває от восхищення. Не знаю, як це правильно. Ну,
Вона визиває страх. <laughs> Страх і нежелання її брати.
раніше бандити каталися на геліках, а тепер на Tesla Cybertruck 24-го року. Тому якщо ти бандит і тобі треба щось страшне, як сказав наш SMM-менеджер, давай прижнем тобі от чорну на чорному, і ти будеш <laughs> вносити страх в общество.